Привіт усім! Маю для вас одну просто дивовижну історію. Готові? Вона називається «Пригоди банкоматика».
Цікаве питання, правда? Чи може банкомат мати пригоди? Здається ж, ніби вони просто собі стоять на місці. Але що, якби один із них раптом взяв і втік? Нумо дізнаватися, що ж там сталося.
Так от, уявіть собі, маленьке таке, затишне містечко, де всі одне одного знають. І от саме там, у самому його серденьку, жив наш головний герой, такий собі добрий і завжди усміхнений банкоматик. Кожен день він із величезною радістю робив свою справу. Знаєте, клац-клац, і от хтось уже отримав гроші на морозиво, а хтось на подарунок для мами. Банкоматик просто обожнював робити людей щасливими.
І здавалося, що так буде завжди, що ніщо не зможе порушити цей спокій. Але знаєте, одного дня щось змінилося. У повітрі раптом з'явилося таке дивне відчуття тривоги. Мирне життя нашого банкоматика от-от мало перевернутися з ніг на голову. Ой-ой-ой, уявляєте, до містечка прибули справжнісінькі злодії з такими, знаєте, лихими-лихими намірами. Вони помітили нашого банкоматика і вирішили, що його гроші – це легка здобич. Ну що за жах?
Але наш банкоматик був не такий простий. Він був не лише добрим, а й дуже кмітливим. Він одразу зрозумів – треба тікати. І щодуху кинувся до найближчого лісу, щоб знайти там якусь надійну схованку. Бідолашний банкоматик. Він біг так швидко, як тільки міг, але злодії, уявляєте, не відставали. Ховаючись за деревами, він чув, як їхні кроки стають все ближчими й ближчими. Йому стало так страшно, що аж надія почала зникати.
І от саме в ту мить, коли вже здавалося, що все, кінець, сталося справжнє диво. Крізь гілки дерев він побачив промінчик надії. Це були діти, що собі безтурботно гуляли лісовою стежкою.
Зібравши всі-всі свої сили, банкоматик щосили закричав, сподіваючись, що його почують. Це був його єдиний-єдиний шанс на порятунок.
Діти, звісно, зупинилися і почали роззиратися навкруги. Ну, уявіть собі їхній подив, коли вони побачили справжній банкомат, що ховається за кущем. Звичайно ж, їм стало неймовірно цікаво, що ж тут коїться. Ледве переводячи подих, банкоматик швиденько все пояснив. Він розповів, що в ньому гроші всіх-всіх мешканців міста, і що їх хочуть забрати дуже нехороші люди. І що ви думаєте? Почувши це, діти ані трішечки не злякалися. Навпаки, вони одразу зрозуміли, що їхній новий друг потрапив у біду, і без жодних вагань вирішили йому допомогти. Отже ж, сміливці.
І знаєте, що вони вигадали? Просто геніально! Діти оточили банкоматика таким щільним колом, голосно-голосно заспівали веселу пісеньку і, вдаючи, що просто собі граються, провели його просто під носом у розгублених злодіїв. Ну хіба не розумники?
Коли вся небезпека лишилася позаду, серце банкоматика було переповнене вдячністю. Він зрозумів, що за такий сміливий вчинок просто мусить віддячити дітям. І не просто так, а чимось справді цінним і корисним.
І він придумав, він вирішив відкрити для них свою власну особливу школу. Школу, де він поділиться найважливішими секретами, такими, які знає лише справжній банкомат. Так от, банкоматик почав свій урок. «Слухайте уважно, мої рятівники», – сказав він. «Правило номер 1. Завжди тримайте картку на поготові, щоб не шукати її довго. Правило друге. Обов'язково озирніться, чи ніхто не стоїть у вас за спиною. Третій крок. Обережно вставте картку туди, куди треба. А тепер найголовніше – ваш секретний пін-код. Коли вводите цифри, завжди прикривайте їх іншою рукою і ніколи, ніколи, ніколи нікому його не кажіть. Це ваша таємниця. Ну а далі все просто. Обирайте суму, забирайте гроші і, дуже важливо, не забудьте забрати свою картку».
Діти слухали дуже уважно і все-все запам'ятали. Вийшло так, що вони не лише врятували друга, а й отримали знання, які точно знадобляться їм у житті. Тепер вони знали, як поводитися з грошами і безпечно, і розумно.
А наш герой? Він повернувся на своє звичне місце, знову стояв біля магазину, як і раніше. Але тепер він почувався ще щасливішим, адже він знав, що у нього є справжні друзі, які завжди готові прийти на допомогу.
Ось так і закінчується наша казка. Це була історія не тільки про небезпечні пригоди, а й про сміливість, про кмітливість і, звісно ж, про справжню міцну дружбу.
Ця історія, знаєте, показує, як важливо бути сміливими і не залишати друзів у біді. І це змушує задуматись, а як ще можна допомогти другові, коли йому це справді потрібно? Це дуже гарне питання, над яким варто поміркувати, правда ж?